У всякій справі май відповідну молитву, бо нічого не можеш зробити без допомоги Божої. Нема нічого сильнішого за молитву про надбання допомоги Божої, і нічого немає кориснішого за неї для благодогоджання Богу. Усе виконання заповідей у ній полягає, бо нічого немає вище за любов до Бога. Нерозсіяна молитва є знак боголюбія до того, хто перебуває в ній. Байдужість же до неї і розсіяність під час неї є ознака любосластя, полонення серця чим-небудь крім Бога. Хто безскорбно звершує неспання, довготерпить і молиться, той причетний до дієвості Святого Духа, але і той, хто хоч і відчуває скорботу під час цих трудів, але охоче силою волі терпить їх, скоро отримає заступництво звище. Одна заповідь, як сказано, вища за іншу, так і віра буває одна твердіша за іншу. Є віра від слуху за апостолом, і є віра здійснення очікуваного. Добре словами навчати тих, що питають, але краще сприяти їм молитвою і чеснотою, бо за допомогою останніх той, хто приносить себе Богу, допомагає і ближнім, сам сподобляючись допомоги. Якщо хочеш коротким словом напоумити допитливого, вкажи йому на молитву, на праву віру і терпіння всіх скорботних випадковостей, бо всяке інше добро отримується за допомогою їх. Якщо хтось стосовно чогось поклав усе уповання на Бога, через те він уже не боротиметься з ближніми. Якщо все невільне має причину у вільному за Писанням, то ніхто не є таким ворогом людині, як вона сама. Поводирем усякого зла є невідання, другою ж після нього є невіра. Втікай від спокуси терпінням і молитвами. Якщо чинитимеш спротив їй, то вона почне сильніше нападати. Лагідний у Бозі є з мудреців мудрець, і смиренний серцем є з силачів силач, оскільки вони несуть ярмо Христове розумно. Те, що без молитви ми говоримо або робимо, надалі виявляється або гріховним, або шкідливим і без нашого відома викриває нас ділами. Ділами, словами і думками праведний тільки один, а через віру, благодать і покаяння багато праведників.
Як тому, що кається, невластиве високомудрування, так для того, хто вільно грішить, неможливе смирення. Смирення є не засудження совісті, а благодать Божа і Його милосердя сповідання. Що матеріальний дім для загального повітря, то мислячий розум для божественної благодаті. Витратиш матеріалу, наскільки увійде, і наскільки внесеш, настільки віддалиться. Домашні речі, посуд і їжа, а речовина розуму – марнославство і догоджання. Широта серця є покладання надії на Бога, а тіснота його – турбота житейська. Благодать Духа єдина і незмінна, але діє в кожному як хоче. Як дощ, вилившись на землю, живить і підтримує в рослинах властиву їм якість, у солодких солодкість, у терпких терпкість, так і благодать напоює серця віруючих, сподобляє їх дій своїх згідно з їхніми чеснотами, сама в собі не змінюючись. Голодному заради Христа вона буває їжею, спраглому солодким питвом, нагому одягом, тому, хто трудиться, заспокоєнням, тому, хто молиться, сповіщенням, що молитву почуто, тому, хто плаче, утіхою. Отже, коли почуєш слова Писання про Святий Дух, що Він зійшов на кожного з апостолів, або що Він зійшов на пророка, або що Він діє, буває ображеним, погаслим, збуреним, а також, що одні мають початок Духа, інші сповнені Духа Святого, то не думай так про Дух, ніби в ньому буває якесь роздроблення або приложення, або зміна, але віруй, як раніше сказали ми, що він непреложний, незмінний і всемогутній. Тому і в діях своїх він і перебуває одним і тим же, і всякому боголіпно приділяє належне. Він, подібно до сонця, цілком вилився на хрещених, але кожен з нас освічується тією мірою, якою, зненавидівши пристрасті, що затьмарюють його, знищує їх у собі, і наскільки любить їх, настільки затьмарюється. Хто ненавидить пристрасті, той відсікає і причини їх, а схильний до цих причин і не бажаючи, буває поборений пристрастями. Коли діють у вас злі помисли, звинувачуємо в тому самих себе, а не гріх праотця. Коріння помислів є явні гріхи, які кожен з нас звершує руками, ногами, устами.
Неможливо, щоб з пристрастю в думці розмовляв той, хто ненавидить її причину. Хто стане розмовляти з марнославством, якщо він зневажає сором? Хто засмучуватиметься безчестям, якщо він любить приниження? Хто погодиться на догоджання плоті, якщо він має серце сокрушенне і смиренне? Хто почне піклуватися про короткочасне або вести за нього війну, якщо він вірує у Христа? Хто відкидається ким-небудь і ні словом, ні думкою не вступає в суперечку з тим, хто відкидає, той придбав істинне пізнання і виявляє тверду віру владиці. Неправдиві сини людські в суді, тоді як Бог для кожного береже те, чого він гідний по правді. Якщо для кривдника кривдити не надлишок, то й для кривдженого терпіти не втрата, бо пригнобленою і зовсім пониклою весь день ходить сумною. Якщо побачиш, що хтось через безчестя вкрай уболіває серцем, то знай, що він сповнений помислів марнославства і тепер пожинає з незадоволенням плоди насіння, яке сам посіяв у серці. Хто більше належного насолодився тілесними задоволеннями, той відплатить за цей надлишок стократ хворобами. Настоятель зобов'язаний говорити послушникові належне, коли ж його не послухають, сповіщати про біди, що мають спіткати за це. Якщо скривджений кимось не домагається кривдникові належної відплати, цією частиною вірує Христу і в стократ прийме у віці цьому і вічне життя успадкує. Пам'ять про Бога супроводжується болістю серця за благочестя. Кожний же, хто забуває про Бога, буває самодогідливим і нечуттєвим. Не говори, що безпристрасний не може сумувати, бо якщо не за себе, то за ближнього він повинен це робити. Коли ворог збере багато записів про гріхи досконалих у забутті, тоді примушує боржника і не в забутті робити ті ж гріхи, благословно зловживаючи законом гріха. Якщо хочеш постійно пам'ятати про Бога, то не відкидай скорбот, ніби неправедних, але перенось їх, як ті, що праведно тебе осягають, бо терпіння в такому дусі кожного разу розбуджує пам'ять про Бога, а зречення або відмова від терпіння зменшує мислене мудрування серця, до Бога стремління відсікає, обертаючи до землі, і через відраду, що скинув тяжкість, викликає забуття.
Якщо хочеш, щоб Господь покрив твої гріхи, то не висловлюй перед людьми, що маєш якусь чесноту, бо як ми чинимо з нашими чеснотами, так Бог робить з нашими гріхами. Приховавши чесноту, не підносься розумом, як такий, що вчинив добре. Правда вимагає не тільки приховувати добре, але й не думати про заборонене. Не радій, коли зробиш комусь добро, а радій, коли без злопам'ятства перетерпиш наступне протистояння від облагодіяного, бо як ночі йдуть за днями, так і зло за добром. Марнославство, срібролюбство і ласолюбство, тобто самодогоджання, не залишать оскверняючим благодіяння, якщо раніше самі не впадуть від страху Божого. У невільних болісних скорботах прихована милість Божа, яка вабить тих, що переносять їх до покаяння і позбавляє вічної муки. Деякі, виконуючи заповіді, чекають, що це на вагах правосуддя Божого послужить противагою їхнім гріхам. Інші ж з цим думають умилостивити померлого за наші гріхи. Питається, яке з цих мудрувань правильне? Страх геєни і любов царства подають терпіння у скорботі, і не від себе, а від того, хто знає наші думки. Віруючий у майбутнє віддаляється від тутешньої насолоди без роздуму, а невіруючий буває самоугодливий і нечуттєвий. Не говори, як бідний може вдаватися до ласощів, не маючи засобів, бо можна у помислах насолоджуватися ще більше, ніж ділом. Інше є знання діл, діяльна розсудливість, а інше пізнання істини. Наскільки сонце чудовіше за місяць, настільки останнє корисніше за перше. Знання діл, діяльна розсудливість, прибуває в міру виконання заповідей, а пізнання істини в міру надії на Христа.